Сегодняшний день, благодаря преимуществу беспилотной авиации, украинцы смогли устроить сафари. В буквальном смысле слова сафари на наши автомобили, на наших бойцов. То есть они реально охотятся.
У нас на прямой связи политолог, общественный деятель, основатель КБ «Валькирия» Дмитрий Раевский. Дмитрий, здравствуйте.
Всем понятно, что Россию уже не победить, что эта война делает Россию только сильнее, поэтому мы уже с Украиной точно разберемся. Россия приемлет только капитуляцию, даже не переговоры, капитуляцию.
У них беспилотная авиация выделена в отдельный род войск, и хотя она придана там каждому батальону по роте, это очень много. Безлимитное количество хороших, качественных беспилотников. Этим заправляет не государство, то есть сотни мелких контор соревнуются друг с другом, кто сделает лучший беспилотник. А привело к тому, что у наших войск очень большие потери. Не убитыми, ранеными. То есть FPV они обычно не убивают человека. Да и кассетные боеприпасы, на которые сейчас перешла украинская сторона, там фугасов почти нет уже, но кассеты бьют. Тоже это предполагается много раненых. То есть они вышибают нашу пехоту, вышибают нашу легкую технику.
Эта война делает Россию только сильнее,
Сегодня утром наблюдал картину, КамАЗ тащит мотолыгу. Мотолыга полностью сгоревшая, без гусениц. По-видимому, экипаж сгорел. Я не знаю, какая там была история, судьба, но он весь обвешан этими решетками, это ему не помогло. Но вот все равно добили. И вот у меня друг тоже воюет, он говорит, танки все, ну, его подразделения закончились, их на пушки перевели. Танков больше не дают, все сожгли. Вот эта вот технологическая война привела к тому, что нам очень тяжело. Противники побеждают нас в технологической войне, потому что они обвешались этими гаджетами по самой не балуйся.
но и капитуляция не за горами.
Я на днях общался с парнем, который там, бригада ДНР, не буду говорить какая, а ребята воюют давно. В принципе, они говорят, то, что они получают от Министерства обороны, от правительства Москвы, каждый четвертый дрон, в принципе, это хлам. То есть его уже поднять нельзя никогда.
Промышленность растет, производство вооружений растет.
Все дроны, в принципе, нуждаются в переделке. То есть при бригаде есть целая рота, которая занимается только переделками пришедших дронов. И те же регуляторы тока тоже у каждого четвертого дрона не работают уже на старте. Те люди, которые это все отправляют, это хлам, они запчастей-то с собой не дают. И приходится просить волонтеров, чтобы они привозили запчасти. И вот целая ремонтная бригада, ремонтная рота в бригаде вот существует. Если у наших визави, у наших противников этим занимаются малые предприятия, и они конкурируют друг с другом. То есть на местах Вот подразделение беспилотников, каждая рота заказывает себе то, что ей интересно, у того поставщика, который ей интересен, для того, чтобы этим воевать. У нас что прислали, то и прислали. Знаете, на деревню дедушки. Возьми гоже, что нам не гоже.
Я думаю, що ці слова варто тлумачити не з тої точки зору, які новини можуть бути з фронту, а з тої точки, що росіяни, судячи з усього, з того переліку насправді невдач, яких спіткав, ну, як за оцінкою нашого військового командування, ну і відповідно Верховного головнокомандувача, вимушені явно звузити свої амбіції, тому що тут ми можемо навіть взяти, оцінити певну інфографіку, яку вже виклали автори ресурсу Deep State, якось так от виходить специфічно, що за травень в рамках кампанії по Харківщині росіяни, попри те, що в них там успіхи були вкрай обмежені, встигли взяти більше, ніж за червень і липень під час боїв от на Покровському і на Торецькому напрямках. З однієї сторони, це не виключає того, що нам не просто, нашим військовим не просто складно на Покровському напрямку, саме туди треба терміново будь-яке там озброєння, яке раптом ще от наші партнери на Заході можуть знайти. Там, навіть якщо це мова просто про додаткові патрони, артилерійські боєприпаси чи гранатомети, це треба терміново туди, і на це треба звертати увагу, і про це треба говорити, що, мовляв, саме там зараз вістря удару російської армії. Але очевидно, що між рядків і контекстуально там читається, що дивіться, саме там вістря удару російської армії, якщо її зупинити там, то, очевидно, Кремль буде явно вимушений звузити амбіції, тому що от уже і так їхні наступальні амбіції були скорочені саме до того напрямку, хоча росіяни ж планували проводити стратегічну наступальну операцію, щоб наступати всюди і на глибину кілька десятків кілометрів. Але от якраз навіть попри те, що допомоги недостатньо, Сили оборони України все рівно ворога виснажили до такої межі. Ну, я схильний особисто так ці слова тлумачити, про які ви говорили, от говорив глава держави.
Угу.
Просите тут прокоментувати події на тактичному рівні. А події на тактичному рівні, тобто безпосередньо на полі бою, передбачити може хіба що Господь Бог, і то не факт. Тому що, з однієї сторони, росіяни справді вони демонструють певні такі наступальні зусилля, причому наступаючи лише, ну, скажімо так, по тій місцевості, там, де, очевидно, бронетехніка може плюс-мінус пройти. Ну, бо зазвичай колії прокладають по таким, от, знаєте, геологічно стійким ділянкам. З іншої сторони, судячи по тому, як росіяни просуваються вперед, вони явно ризикують потрапити у те, що називається витягнути кишку, ну, тобто вирватися вперед так, щоб не забезпечити собі фланги і заодно поставити себе під загрозу локального оточення. Справді, у нас був епізод, очевидно, виходячи з повідомлень того самого Діпстейта, коли наші війська ледь не потрапили в подібний ефект, але ж тоді, виходить, і росіяни зараз можуть повторити дзеркальний ефект і себе поставити під відповідну загрозу. Звісно, це аж ніяк не знімає ще тої гуманітарної проблеми, про яку ви окреслили, що там зона бойових дій наближається, але люди виїжджати не хочуть. Але з іншої сторони, можливо, цьому є певний ще сенс, бо Виходить, якщо уважно тлумачити цілі ворога, то ворог, ну, навіть якщо він не зможе взяти певні географічні рубежі, його цілком задовольнить, якщо й ми там жити не будемо. В ідеалі це, наприклад, взагалі, знаєте, вся лівобережна Україна. Тому, от, знаєте, от я особисто теж от не можу тут знайти якусь певну золотої середини між тим, що там треба всіх справді вивозити, тому що життя людей цінне, а з іншої сторони, що от росіяни завжди хочуть всі наші території побачити максимально знелюдненими, чисто через те, що вони можуть там тим чи іншим чином загрожувати. Підозрюю, що навколо цих корветів може розгорітися навіть окрема дипломатична інтрига, навіть якщо не публічна. Ну бо з однієї сторони Туреччина ж вона зайняла нормальну конструктивну позицію в рамках Конвенції Монтрьо і не пропускає жодні кораблі, які можуть бути залучені у війні РФ проти України. Що російські, що наші. Відповідно, тут якось так дивно виходить, що країна, яка поставила умовний шлагбаум на Босфорі, нам заодно теж будує певні бойові кораблі з гарними характеристиками, які б могли б нам цілком знадобитися для протидії росіянам ще на вчора. І от питання, як і коли вони будуть переданими. Тому от питання, тут уже одразу відмітається питання, а от як ми їх збережемо, щоб ці кораблі, не дай Боже, росіяни не пошкодили, або як ми їх будемо використовувати. Очевидно, це така заготовка на післявоєнне майбутнє, коли нам треба буде всіма способами не повторити ситуацію на морі зразка там лютий-травень 2022 року, коли росіяни могли блокувати наші порти, і це нам принесло втрат, ну, знаєте, можливо, навіть на порядка 10 мільярдів доларів. Якщо, звісно, є ще такі звучать аргументи, що, мовляв, нам же ж в нинішніх умовах там важливіше ракети, танки і інше там підкреслити, аніж корвети. Але тут, якщо треба уважно задуматись над ціною питання, то, ну, знаєте, можливо, в стратегічному плані корвети нам будуть зараз не менш важливі. Давайте поміряємо ось що. О, гаразд, з тих даних, які були відомі по корветам АДА на початок 2022 року, під ключ повністю корабель збудувати коштувало 300 мільйонів доларів. Далі беремо, порівнюємо, що зараз танк коштує 50 мільйонів доларів. Тобто аргумент, що там, наприклад, як звучав, що танки краще, ну не сильно підходить. Пункт другий. От якось так, да, от ми є в активі Сил оборони України два потенційні, називаємо так, носії ракет «Калібр», це корвети проекту «Каракурт», які не були введені в стрій і втоплені ракетним озброєнням. Але давайте далі, поклавши руку на серце, і спитаємо себе, а нам багато вдалося носіїв «Калібрів» втопити іншим способом? Ну, на жаль, ні. Але, відповідно, це заодно й демонструє логіку, що в росіян, якби, можливості не кращі протидії великим надводним одиницям, великі уваги, які нам будуть потрібні після війни. І знову ж таки, ми тут зараз говоримо про кораблі, ну, які, так знаєте, сумарно можуть затягнути на, там, гаразд, півмільярда доларів, розтягнутих на кілька років. Увага! Нам справді треба будь-які реби, нам треба дрони, нам треба будь-які витратні матеріали, але підозрюю, що у нас, якби, якщо дуже уважно пошукати інші затрати в державному бюджеті, от гроші на ті розхідники, які треба нашим воїнам на фронті ще на вчора, можна знайти і не чіпаючи корветну програму. Тому що, повторюю ще раз, про перспективу треба думати, незалежно від того, як завершиться нинішня війна. Росія як противник нікуди не зникне, її бажання блокувати наші порти теж не зникне. Тому от, вважайте, це така трошечки дорога, можливо, така забавка на перспективу, але це нам хоча б зекономить ресурси в майбутньому. Ми ж маємо міркувати зараз категоріями не тільки на кілька тижнів наперед, але й на кілька років наперед.